18 червня депутати Верховної Ради підтримали закон про множинне громадянство. За проголосувало 243 депутати, проти 19, утрималися 9, 34 не голосували. Ось така сумна картина. Сумна чому? Тому що мова йде фактично про вчинення найважчого злочину проти основ державності. Мова йде про повалення конституційного ладу. Стаття Конституції дуже чітко вказує, що в Україні існує єдине громадянство. Інша стаття Конституції говорить, що норми Конституції є нормами прямої дії. Закон про множинне громадянство прямо суперечить Конституції, є антиконституційним, є злочинним. Причому він суперечить не просто Конституції, а він порушує перший розділ Конституції, тобто загальні засади. Загальні засади, які визначають конституційний лад в Україні. 243 депутати Верховної Ради за поданням президента України Володимира Зеленського і всіх інших причетних осіб фактично вчинили злочин, вчинили замах на повалення конституційного ладу в Україні. Проте виникає декілька чимало логічних запитань. А хто ж їх покарає? Хто в Україні здатний забезпечити виконання Конституції як основного закону, виконання Кримінального кодексу? В українців дуже багато створено ілюзій. Зокрема, одна із небезпечних ілюзій – це те, що от як тільки щось буде записано в законі, зразу все стане добре. І для того, щоб нам змінити ситуацію в Україні, нам треба прийняти новий там антикорупційний закон, новий закон, з допомогою якого створити якийсь черговий антикорупційний орган. Дуже популярною є вкидання в маси брехливої, ворожої антиукраїнської тези, що от в нас погана конституція, і зараз нам треба прийняти новий суспільний договір, і як тільки ми його приймемо, то все стане добре. Конституція не є поганою. Конституція не виконується. І якщо зараз з'явиться новий текст Конституції чи будь-якого іншого закону, то де гарантії, що зміниться, власне, чому її почнуть виконувати, якщо не виконують теперішню Конституцію? І за тими всіма хитрими інформаційними вкидами про те, що треба змінювати Конституцію, в ворогів українського народу є одне приховане бажання. Їм кров з носу треба викинути із Конституції деякі положення першого розділу Конституції. Зокрема, стаття 5, яка говорить, що український народ є носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Не просто джерелом влади, яке раз в 5 років приходить і голосує, а носієм суверенітету, тобто вищою владою в державі. І стаття 13, 14, які говорять про національне багатство, про те, що воно належить всьому українському народу. Наше національне багатство, яке вимірюється десятками трильйонів доларів.
Те національне багатство, яке Зеленський виставив на розпродаж, в тому числі під час повномасштабної війни. І не випадковим є те, що фактично цей закон про множинне громадянство є продовженням закону про розпродаж української землі і надр. Уявіть собі, що от зараз є більше 400 тисяч людей, які одночасно з паспортом України, паспортом громадянина України, мають паспорт громадянина Ізраїлю. Десятки тисяч тих, які мають паспорт Польщі, Румунії, Угорщини, Кіпру та інших країн. Добре, відсікли тих, хто є громадянами, там, до прикладу, Росії, держави-агресора. Як бути із ситуацією, якщо той, хто має паспорт, до прикладу, Ізраїлю, візьме кредит в ізраїльському банку на купівлю української землі, чи надр, чи чого-небудь, якого-небудь родовища, а потім оголосить себе банкротом? Кому буде належати земля? І якщо ви думаєте, що це такий чисто теоретичний механізм, то саме з допомогою такого механізму, фактично за 2 доби після відкриття ринку землі в балтійських країнах, зокрема в Литві, ця земля опинилася в руках іноземців, іноземних структур, в тому числі і фондів. Про це нам розповідали люди, які належали до близького оточення колишнього президента Литви Далі Грибаускайте, причому які знаходились на великих посадах, і казали, за жодних обставин не продавайте землю. Тому цей закон про множинне громадянство – це продовження обезземелення, продовження виривання національного багатства із рук українського народу, але такого викрадення хитро зробленого, фарисейського, підлого, політико-економічними методами, через те нібито непомітного. І дуже знаково, що за цей антиукраїнський злочинний антиконституційний закончик разом із зеленими слугами неукраїнського народу проголосували слуги Європейської солідарності, тобто слуги олігарха Порошенка. Саме таке саме голосування вони зробили вночі під час карантину за розпродаж української землі і надр. Тоді, нагадаю для всіх, за цей антиукраїнський закон проголосували зелені слуги неукраїнського народу, солідарність Порошенка і голос Пінчука, лідером якої тоді був Вакарчук.